Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Сьогодні ми розкажемо, чим ми підживлюємо кабачки. У нас вже більше неділі, як гарна погода, вже вдень дуже жарко, а вночі вже вісімнадцять градусів, сімнадцять, вісімнадцять до дев'ятнадцяти. І ця температура, а вдень тридцять тридцять один у тіні, а на сонці буває більше, от пройшов дощ, трошечки менша температура. І ось що у нас з кабачками. Хочу вам показати. Ми вирощували раніше в бочках, бочки у нас вже не пригодні для вирощування. І ось дивіться, яка проблема. Зразу хочу вам пояснити. У нас кабачок Іскандер, він не росте дуже високо, але у нього всі квітки, всі плоди. Це все-все-все у нас будуть плоди. А ось дивіться, яка проблема. У нас проблема неправильна форма кабачка. І ось проблема. Носик у нас відцвів і загниває. Ми його зараз відріжемо отаким чином, тому що він тут не потрібний. Він буде хворіти, і рослина теж буде хворіти. Іскандер. Посадили ми, до речі, дуже гарна кормова база. Тут ми посадили і внесли обов'язково під кожен корщ по пів кілограма у нас пішло м'ясної, м'ясо-кісткової муки, рибної муки, курник сюди теж внесли. Але цього недостатньо. Якраз зараз почався інтенсивний ріст рослини, і тепер необхідно кальцій. Кальцій, який допоможе ці всі процеси сформувати, збалансувати харчування. І тому от оці у нас проблеми з цими кабачками, форма, бачите, яка негарна. І тому треба зараз по такій схемі працювати. Ось як ми підживлюємо. Подивіться, будь ласка. Точно так, у нас однаково всі овочеві культури. Починається це теплий період, починається у всіх одна проблема – інтенсивний зріст, але не вистачає кальцію. Кальцій е, залишається при формуванні коріння, він там і в нижніх листках, а на верхнє листя і далі все, що росте, не вистачає. Тому ми використовуємо органічний кальцій, і цей кальцій е, робимо розчин і обробляємо абсолютно всі рослини городу і саду, і, до речі, і в теплиці обов'язково. Далі, наступний, через день, через два, наступна обробка, підживлення – це бор. Теж у нас бор органічний. До речі, є багато фірм, які теж вже виготовляють бор органічний, а не борну кислоту. Борна кислота тут не підходить. Тому бор, а після бору обов'язково для гарного формування плодів повинен бути калій, а магній обов'язково теж. Це чотири елементи, які необхідні для того, щоб у нас формувалися смачні плоди і щоб вони не хворіли.
В помідорів це вершина гниль, загнивання носика у цих кабачків і так далі. Неважливо, як це називається, але це дуже важкий час для наших рослин. Тому необхідно оці всі добрива ми один день присвячуємо тільки кальцій, весь город, далі бор і далі калій, і наступний магній. Ось чотири ці важливі елементи, коли вже формуються плоди, необхідні. Ви скажете, а де ж фосфор? Спочатку ми закладали коріння, і тоді була найбільша кількість фосфору. Але зараз у нас мова йде не про те, що ми вирощуємо при посадку, а про посадку у нас є відео, і ми показували, розказували вже. Якщо необхідно, ми повторимо, але зараз, в час, коли формуються плоди, росте інтенсивно рослина, то необхідно збалансувати харчування. А це повинен бути кальцій, повинен бор, їх невелика кількість, ось ви бачите цю схему, і далі калій та магній. У когось є зараз другі препарати, в яких є ці елементи живлення. Будь ласка, використовуйте, але, будь ласка, знову ж таки прошу, читайте інструкцію, вивчайте інструкцію, вивчайте в інтернеті, як, які можуть бути проблеми з використанням даного добрива, і тоді його вже краще менше покладіть, але використайте. І у вас є вже схема намальована, можна замінити наш кальцій органічний кальцієвою селітрою, там всього-навсього йде десять грамів всього-навсього на десять літрів води, нічого не збирається у плодах, все йде на формування нового листя, нових частин рослини, і ніде нічого не збирається. І необхідно ці обробки підживлення проводити протягом сезону два, три і чотири. Якщо у нас от тепло до вересня, то ми проводимо і стільки більше обробок, поки є необхідність. Плоди зразу дають сигналізацію, що тут уже проблема, необхідний кальцій, і ми це робимо. Ось така тема важлива. Ми поділилися з вами своїми напрацюваннями, як ми вирощуємо кабачки. А вирощуємо ми голландські кабачки. І ці кабачки дуже врожайні і дуже смачні. На все добре. Бувайте здорові!